Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні приготуємо традиційну страву чорноморських рибаків, знамениту одеську шкару. Ця страва має масу різновидів і варіантів приготування. В кожному порту чи рибацькому селі її готують по-різному. Для цього брали любу дрібну рибу, яку рибакам не вдалося продати. Морську, звичайно, рибу. Чи то була мойва, чи то дрібна кілька, чи то барабулька. В нашому випадку це салака. Правда, цю рибу не брали, але ми знайшли тільки таку. Зараз беремо якийсь ненужний пакетик і будемо чистити рибку. Відділяємо голову і хвіст і вичиняємо. Отак обрізаємо і вичиняємо її. Так, беремо тільки хоп. І так робимо всю рибку. Ось так ми почистили вже рибку. А зараз будемо різати цибульку. Беремо три великі цибулини. Взагалі-то треба брати один до одного. Якщо беремо кілограм риби, то треба брати кілограм цибулі. Ну, ми поки візьмемо три. І зараз будемо цибульку нарізати на такі, довільні кубики. Можна полукільцями, кому як заманеться. Але треба, щоб вона була мілко нарізана, цибулька. Цибульку порізали, а далі будемо різати помідори. У нас такі два великі помідорчика, ми їх подрібнемо довільними такими дрібними частинками. Помідорчики подрібнили, цибульку теж подрібнили. Ну а зараз будемо збирати одеську шкару. Беремо ось таку глибоченьку сковорідку і поливаємо її олійкою. На дно посипаємо слой цибульки. Далі викладаємо очищену рибку. Отак. Гарненько, щоб вона красиво лежала. Присолимо хорошо так, бо рибка сіль любить. Поперчимо. Додаємо такі штуки 4 лаврових листочка. І трошки перцю духмяного горошком і обичного перцю горошком. Далі посипаємо зверху цибулькою.
І знову кладемо слой рибки. Так, по кругу викладаємо. Насипаємо зверху оставшуюся цибульку. Підсалюємо, підперчуємо, лавровий листочок даємо і перець горошок і духмяний. Зверху кладемо нарізані томати. І так їх розподіляємо по сковорідці. Ось така красота у нас вийшла, а зараз ставимо на плиту і десь будемо готувати годинку-півтори. В процесі приготування будемо дивитися, якщо овочі і рибка дадуть мало соку, додамо ще водички або олійки. А зараз додамо трошки лимонного соку. Накриваємо кришечкою і коли вже почне кипіти, тоді температуру і мощність плити убавляємо наполовину. Бачите, воно вже там внутрі починає шкварчати, кипіти. Цибулька, томати пускають сок, рибка теж. А запах уже стоїть неймовірний. Ось дивіться, як уже пустило сочок, і рибка тушиться повністю в цьому овочному соці. І своєму теж. Вже минула одна годинка, і зараз відкрили кришечку, і хай ще десь півгодинки покипить, щоб випарувалася зайва волога. Ось і готова знаменита одеська шкара, похльобка чорноморських рибаків. Ох, запах стоїть неймовірний. Рибка вварилася, кісточки, мабуть, розімліли. Юшечки додаємо. Як уха получилась. Поклали в тарілочку рибки, налили бульйончику. Він такий наваристий. Тут овочі, цибулька, помідорчики, чорний хлібець. А як же така смачна закусочка та без гавайського рому? Наливаємо рому і будемо смакувати. Беремо рибку, розламуємо її. Боже, яка смакота! Кісточок взагалі не чувствується, ні хребта, ні кісток. Всім дякуємо, всім смачного, а я буду вечеряти.